Стереотипи про те, що місце жінки на кухні, вже давно навіть у форматі жартів нікому не смішні. Бо сучасні українські жінки показують приклад успішних бізнес-леді, показують, що на рівні з чоловіками створюють прекрасні бізнес-проекти. І вже давно не існує ось цього поділу на суто чоловічі чи суто жіночі професії, як і не існує застарілого розподілу ролей у родині. Сучасні жінки показують, що вони з успіхом можуть справлятися і з родиною, і з бізнесом, і з соціальними проектами. І щоб більше надихнути жінок на рух вперед, фонд Олени Пінчук створив новий проект «Хочу, як вона». Деталі у сюжеті.
Олена, власниця бізнесу, відчула, що не вистачає натхнення на те, щоб вивести свою справу на інший рівень.
Я не комплексую, що я чогось не знаю, я навпаки шукаю, де я можу знайти ці відповіді.
Бізнесвумен та мати трьох дітей розбудовує напрям дитячого розвитку. Це садочок, школа, позашкільні заняття та дитячі табори. Та зрозуміла, що послухати досвід інших зайвим точно не буде.
Я люблю взагалі залучати експертів, спеціалістів. Я довіряю, я завжди питаю. Мені цікаво.
Тож Олена побачила в інтернеті анонс нового проєкту від команди фонду Олени Пінчук «Хочу, як вона» і одразу зареєструвалась на зустріч. В залі глядачі спостерігають всі залаштунки процесу зйомки нового шоу. Ведуча Ольга Сердюк та її співрозмовниця, успішна бізнесвумен Аліна Долініна, власниця знаменитого бренду Have a Rest. Невимушена розмова про те, як жінкам вижити в бізнесі, як встигати бути мамою та дружиною та заробляти гроші, про те, що надихає та дає сили рухатись далі, про взлети, падіння та навіть інтим. В шоу «Хочу, як вона».
Коли жінки, які чогось в житті досягли, мають якийсь певний професійний досвід і готові їм поділитися, заходять до нас в проект і, власне, діляться цим з жінками, які потребують якоїсь підтримки, натхнення, поради, можливо, просто якоїсь життєвої історії, тому що жінки і до війни мали на собі багато обов'язків, багато ролей. З початком війни їх стало ще більше. І нам важливо надавати будь-яку підтримку, якщо це навіть просто натхнення, це теж результат.
Фонд Олени Пінчук вже багато років запроваджує програми підтримки жінок в різних сферах. Це і гранти, і проекти для матусь, і підтримка жіночого підприємництва, і різноманітні мотиваційні зустрічі.
Ми розуміємо, що зараз дуже важкі часи, і ми би хотіли, щоб жінки почувалися більш впевнено, більш стабільно, щоб вони мали на кого спертися, мали в кого спитати поради, і від того були більш рішучими в тому, щоб професійно розвиватися, розвивати свій бізнес, бути економічно незалежними і бути економічно активними, оскільки економічне життя України цього потребує як ніколи.
Тож героїнею першого випуску стала партнерка фонду Олени Пінчук, з якою вже існує ціла історія. Це і колаборації крутих рюкзаків, коли купуєш один, а дівчина на фронті отримує такий же, але наповнений всім необхідним. А ще Аліна отримувала від програми по підтримці жіночого підприємництва грант на розвиток своєї справи. А через кілька років вже сама ділиться досвідом. Ви мріяли стати менторкою, і ось, власне, мрія здійснилась. Як відчуття?
Нервую трошки. Ну, це дуже така, знаєте, велика відповідальність mm-hmm. на когось якось впливати. І, звичайно, мені хотілося, щоб люди, які будуть слухати, вони щось класне для себе взяли.
Чи можна з вами далі комунікувати? Який би ви хотіли бачити з цього результат?
Ну, звичайно, це якісь класні кейси успішні, тому що я розумію, що всі там люди, вони бувають сумніваються і, а, і не знають, що у інших людей, які створили там бізнеси чи якісь успішні проекти, насправді такі ж проблеми. І коли ти цього не знаєш і можеш чийсь досвід послухати, да, то тобі, ну, відкриваються очі, і ти думаєш, блін, так у всіх так, окей, я буду все одно йти до своєї мети.
Досвід програм для жінок показав, що жінки для жінок – це не про конкуренцію, це підтримка, дружнє плече, порада та натхнення. Тож віримо, що проєкт «Хочу як вона» подарує нам нові круті жіночі історії про бізнес та життя.
Я почула багато такої інформації, яка мені допомогла. По-перше, це мотивація, це натхнення. В мене теж троє дітей. Я чула, як Аліна ділилася, як баланс цей тримати. Коротше, і життєві якісь важливі речі, і бізнесові. Те, що я хотіла, я все сьогодні почула і дійсно надихнулася. В мене прилив сил, енергії. Клас.
Зрозуміло, що успіх не падає з неба, але в кожного є свої секретики, які допомагають.
У мене така порада, типа, діяти з любов'ю. На моєму досвіді, коли я в це вірила, мені, ну, не зустрічались люди, які мені ставили палки в колеса. Ну, чесно. Навпаки, мені е, так везло, що я зустрічала тих людей, які давали мені якісь рекомендації, якісь контакти. Фіксуй, аналізуй і, ну, дій.
Тому не треба боятися рухатись вперед, не треба боятися помилок. І якщо виникає бажання послухати про крутий досвід інших, слідкуйте за анонсами випусків «Хочу як вона» на сторінці фонду Олени Пінчук. Гарного вам дня! Побачимось!